Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Якось повертаючись з Юдеї в Галілею, Ісус зі своїми учнями проходив через Самарію, через місто, яке називалося Сихар. Перед містом з південного боку була криниця, викопана за переказом патріархом Яковом. Ісус, утомившись у дорозі, сів відпочити. І час був обідній, учні його пішли у місто, щоб купити там їжі. Саме в цю пору до криниці підійшла самарянка з міста, щоб набрати води. І в розмові з нею Христос проголосив дуже цікаві слова. Євангелія від Івана, 4 розділ, 14 вірш. Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Ісус не випадково порівняв своє вчення з водою, тим, що для людей в Палестині було завжди дорогоцінним і необхідним. І навіть у наш час добробуту та комфорту вода є важливим елементом життя. Давайте розглянемо деякі факти про воду. Людина може обходитись 30 діб без їжі і менше тижня без води. Майже половина людей у світі живуть у країнах, де недостатньо води. 1 мільярд людей по всьому світу не мають доступу до прісної питної води. Неочищена або заражена вода є однією з причин епідемії в країнах третього світу. Кожні 8 хвилин через проблеми із забрудненою водою у світі помирає одна дитина. 25 мільйонів чоловік помирає щорічно від забрудненої води. Тобто це приблизно населення цілої Канади. Розуміючи, наскільки важлива чиста вода для людей, Ісус використовує її як символ свого вчення і говорить, що його вода для людини ще більш важлива. Христос говорить про спрагу нашої душі. Він хоче вгамувати спрагу, яку має кожна людина в пошуках свого щастя. Кожен з нас шукає його так, як розуміє. Одні шукають в коштах чи добрій роботі, вважаючи, що матеріальні добра вгамують цю спрагу бути щасливим. Інші в безтурботному житті, а деякі в розвагах і самозадоволенні. Але де те щастя, коли гроші вкрали, роботу втрачено, кохана людина нас покинула чи померла? Де шукати те щастя, де місце його перебування? Наше життя подібне до швидкої гірської річки, що пропливає руслом цього світу. В цьому світі все проходить, все змінюється, і вічним є тільки Бог і Його слава. Але Бог чомусь у нашому житті часто на другому плані. А те щастя, яке ми шукаємо і хочемо знайти, приносить нам тільки розчарування, тривогу і неспокій в нашій душі.
Тому сьогодні Ісус пропонує нам, так як тій жінці-самарянці, воду життя, яка втамовує нашу спрагу в життєвому пошуку. Бо Бог чекає нас постійно, пропонує нам вічне щастя і любить нас більше, ніж ми самі себе. Проте від нас залежить, чи ми виберемо те джерело, звідки витікає правдиве щастя, чи зануримося у наші власні пошуки Його, відкидаючи Бога з нашого життя і переконуючи себе, що ми самі є творцями нашої долі і нашого щасливого буття. А таке, на превеликий жаль, є. І так думає здебільшого сучасна людина. Давайте звернемось у молитві зараз до Господа про те справжнє щастя, яке Він дає нам з вами. Отче наш Небесний, сьогодні, звертаючись до Тебе, ми хочемо попросити вибачення. Вибач нас, Батьку, за те, коли ми шукали щастя десь там, де немає Тебе. Коли ми шукали його у принадах цього світу, у, можливо, матеріальних речах, або шукали його у людях, які, можливо, могли б дати нам його. Але сьогодні ми розуміємо, щастя є тільки в Тобі, у житті з Тобою, у довірі Тобі. Щастя може бути тільки у Твоєму вченні, у Твоїй волі, яку ми можемо виконувати. Тому зроби нас сьогодні, Господи, щасливими людьми. І навчи нас так довіряти Тобі, щоб це щастя ми могли дарувати і іншим. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Будьте щасливими, дорогі глядачі. І пам'ятайте, ваші молитви, молитовні прохання та потреби ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.